Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо проходження Age of History 3 за Галицько-Волинське князівство. Щось воно трошечки довго завантажується, почекаємо. Чекаємо. Так. Що у нас тут? Поточна ситуація у нас наступна. Провінції треба націоналізовувати. Спадок цивілізації. Ну, тут серія, я би не сказав, що буде дуже сильно цікава. Гра в цілому не дуже цікава. Ну, кому цікаво, то подивіться. Тобто тут буде таке, просто чекати, чекати, ще раз чекати. В основному такий перепочинок. Знову, зараз дивлюсь на ситуацію, поновлюю радників, якщо потрібно, збираю прибуток на потреби держави. Зменшую технічне обслуговування армії, коли це можливо, щоб отримати ще, хоч і маленький, але також додатковий прибуток виходить. Просто чекаю, збираю армію, по можливості перевіряємо рейтинг. Ну, у нас там четверте місце, це вже доволі таки непогано. Перевіряю наявність генералів. Буває таке, що вони мруть як мухи і, ну, потрібно наймати нових. Ліміт людського ресурсу завжди треба тримати, намагатися тримати в стабільному положенні, щоб в разі чого, якщо хтось нападе, було не так сумно. Інколи гра буває підтуплює, але то нічого, тут таке буває. Наприклад, коли береш бонуси із спадку цивілізації на ліміт полків, воно трошки довгенько може провантажуватися в інформаційній сторінці армії. Це ж там, де я зараз знаходжуся.
Оголошуємо війну Польщі. Чи не оголошуємо? Що я тут думаю? Сам трошки себе в шоці. Думаю, як би зекономити трошки грошей. Дійсно. Бо їх і так мало. Агресивна експансія велика, через то я відмовився від нападу. Я вирішив все-таки спробувати записувати аудіо через відсутність мікрофона нормального. Записувати аудіо на телефон. А потім підкладати на відео. Це трошки, не трошки, а вдвічі більше часу забирає, тому, ну, не те, щоб це було зручно, але принаймні у вас є можливість слухати з менш більш, скажімо так, із звуком, з яким можна стерпіти недоліки цього звуку. Як на мене. Це набагато краще, ніж коли я одночасно і записую гру, і записую звук. Тому що звук стає набагато гірший. Бо я телефон кладу вниз, і мікрофон з телефона він ж слабенький, не стягує, та як, наприклад, якийсь там нормальний мікрофон там за 2000 там, чи за 3. Тобто, ну, якийсь мікрофон, він на те мікрофон, він для того придуманий. Все ж таки в телефонах, можливо, в телефонах других, то там мікрофони кращі. Але все ж мікрофон є мікрофон. Так, точна ситуація. Ми розблокували закон за допомогою нової технології. І зараз ми його будемо приймати. Ну, не зараз. Ось нам не вистачає грошей трошки. Тому чекаємо. Все, приймаємо закон. Дослідження плюс 4, це добре. Плюс 4%, точніше. Так, переваги. Нам перевагу треба було би взяти, це, мабуть, якась дисципліна.
Мабуть, буду брати військову академію. Або ні. Так. Так я й казав, немає нічого такого цікавого, я просто мовчу. Тому що сильно то немає чого коментувати. Це максимально просто, максимально нудно насправді. Я взяв два борги, не знаю, навіщо це зробив. Не повторюйте моїх помилок. Хіба в якомусь зовсім крайньому випадку. Підвищуємо податкову ефективність. Угу. Так, навіть не знаю, що тут можна поки що коментувати. В принципі, все. Просто все видно. Що поки що нічого цікавого. І не більше того. Що цікавого, ну, хіба що можливо. <laughs> Це те, що досі виплачуємо борги, які я по необережності взяв. В принципі, все. Поки що. Добре, що технології. Приріст технологій у нас доволі непоганий. Плюс 30, майже 32, 31,8. Це, вочевидь, це максимум поки що. Поки що максимум. Я щось тут армією граюся, то туди, то сюди перекидаю, туди, туди. Не знаю, на кого нападати, не знаю, від кого чекати удару.
Ось так можна подивитися про дохід і от так можна подивитися про борги. Поточний стан справ фінансових справ держави. Спадщина цивілізації ми доволі так нормально йдемо. Плюс 4,2, та без є певні будівлі, які додають приріст балів спадщини. Але, ну, вочевидь, ми їх поки що не можемо побудувати, бо тут треба вибирати або розширюватися, або будувати будівлі. Я, вочевидь, обрав перше. Поки що так точно. Доволі дорого коштує покращити полки, тобто коли у вас є армія, звичайно ж, і коли у вас покращуються технології, то, відповідно, ви можете розпустити наявну армію і найняти нову. Але це не раціонально. А можете накопичити трошки капіталу і зробити собі, покращити ці війська, наявні війська, які у вас вже є. Просто покращити. Але за певну суму, за певний вклад із бюджету державного. Ну, в принципі, все як в реальному житті. Можна довчити, а можна... Ой, це вже кудись мене трошки понесло, ні. Поки що таке зарано говорить. Мені так здається. <clears throat> Краще я помовчу. Та їх. В принципі, це ж гра. Ну, тобто, принцип ясний. Можете цих довчити, а можете нових створити, але тоді людські ресурси чи вернуться, чи не вернуться, я не знаю. Ну, в будь-якому випадку я вважаю, що краще покращувати полки, аніж їх наново створювати. Покращувати те, що є, а не руйнувати те, що і так добре працює. Інша справа, коли воно працює погано. Тоді треба розвалювати повністю все, як то кажуть, до фундамента, а може і фундамент, і закладати все повністю по новій. Але в цій грі це не та ситуація. Тож, не бачу сенсу. Так. Якщо ми зменшуємо, це ж ми зменшили якби утримання армії, то зменшується приріст людських ресурсів, хоча збільшується дохід. Тобто ми витрачаємо менше грошей на армію, більше грошей залишається в бюджеті, але армія, по-перше, бачите, полоска, кажу полоска, смужка зелена не заповнена.
Тобто це якби їх бойовий дух. Чи бойовий дух, чи дисципліна, мабуть, бойовий дух, бойовий дух. Бачите, 79%, точно, бойовий дух. В лівому нижньому кутку екрану пише. Тобто армія стає менш боєздатною і менше приток рекрутів. Тобто, якщо ви понизили утримання армії, то й треба підвищити, якщо вам треба забити ліміт людських ресурсів. Тому що це важливо. Коли йдуть якісь битви, то це дуже важливо поповнювати війська. Щоб в якийсь момент вони просто не стали обезкровленими. Це варто пам'ятати. Тобто про це варто пам'ятати, це варто розуміти. Так ось ми завжди не забувайте, якщо будете грати після моїх відео, не знаю, <laughs> може колись таке буде, що люди будуть мене дивитися і захочуть грати в ті ігри, в які я граю, які я проходжу для них. Стараюся. Якщо будете грати, то просто ви можете враховувати те, що я кажу, те, що я вам показую. І я стараюся роз'яснювати всі свої дії, аналізувати і обґрунтовувати, чого я зробив так, а не інак. Тобто, чому я зробив саме так, а не по другому, чи по третьому, чи по четвертому, чи по п'ятому, десятому. Якось так. Хотілося б Візантії надавати по шапці, але я поки що розумію, що це поки що нездійсненна мрія. Поки що, дуже поки що. Зовсім скоро це стане цілком реальним. Зовсім скоро. Тим паче, в чому біда? Біда в тому, що Новгород в союзі із Візантією. Тобто вони... Візантія на півдні, Новгород на півночі. Вони можуть двоє як зібратися, як дати мені такої тирки, що я буду в шоці. Дати мені такої тирки, що я буду в шоці. То я через то прикидаю туди і сюди, туди і сюди. Бачу, що Новгород в союзі з Візантією. Такий, хлопці, назад. <laughs> Але то таке. Зараз ми щось придумаємо, щось я тут гортаю, що я тут дивлюся. Мабуть, хочу якийсь режим мапи ще вибрати, щось подивитися.
Так, мабуть, ми нападемо на Польщу. Я вже, чесне слово, забув, що я тут робив. Подивимося. Угу, мабуть, таки я нападатиму на Польщу. Так і є. Так і є. Агресивна експансія плюс і вперед. Зменшуємо швидкість, як завжди. Грайте краще на четвертій швидкості, якщо можете, то на меншій, звичайно. Тому що треба контролювати багато процесів, слідкувати, щоб не вийшло все з-під контролю. Я думаю, це зрозуміло. Я думаю, що це зрозуміло. Затверджуємо план атаки. Так. Рибний бізнес, подія у Володимирі. Там якось, по-моєму, ціни на рибу підросли. От така от новина. Тут ми б'ємося з хорватами, б'ємося з поляками. Ми їх б'ємо через те, що у нас армія дуже сильна. Я думаю, найбільше тут грає роль це наша ширина бою. Тобто, яка максимум 40, а вона у нас 30. Це дуже гарно допомагає. Ворожі армії буквально розпадаються на молекули і на атоми перед нашою армією, яка переважає не тільки кількісно, а й якісно. Це добре, я вважаю. Просто всім даємо прикурити. Всім без розбору, і полякам, і хорватам. В принципі, робимо мир. Треба гроші, треба слава, треба звитяга. Це хороший варіант розводити сусідів на репарації і на виплати данини. Тобто, цим самим ви можете свою економіку, яка потерпає або переживає не найкращі часи, хоча це, по суті, одне й те саме. Ви собі таку пару сусідів розбили, і вони якби стають вашими спонсорами ваших подальших завоювань. І або, в принципі, ще як варіант, ви можете вкласти в економіку ці кошти, в інфраструктуру. Це вже справа кожного. Але варто знайти межу, тому що ви можете займатися економікою, інфраструктурою, а якийсь сусід, який не займався економікою, інфраструктурою, а тільки, ну, не так, який займався дуже мало економікою, інфраструктурою, зате всі ресурси він спрямував не на покращення умов проживання своїх жителів своєї країни, а народу своєї країни. А вкидав все в армію просто-напросто. А вкидав все в армію просто і І прийшов у вас цю вашу інфраструктуру, ваші здобутки економічні, соціальні забрати. Як то кажуть, мечем і вогнем, вогнем і мечем. Тому ось ми беремо спадщину, єдине адміністрування, воно трошки зменшує адміністративні витрати, тобто я можу це пояснити як <laughs> зменшення бюрократії. Тобто, коли воно все простіше, коли треба підписувати менше папірців, коли треба менше узгоджень, то ясно, що потрібно менше витратити на це гроші. Ну, на Візантію ми поки що і рипатись не будемо, тому що це буде повний провал. Це буде фіаско. Тому поки що якісь чекаємо інші виходи, інші способи утвердження Галицько-Волинського князівства як панівної сили у Східній Європі. Щось я тут клацаю, клацаю. Мабуть, ми нападемо на Волзьку Болгарію. Мені так і здається, так. Там тільки Башкирія. І вони, що дуже добре, вони недалеко один від одного. Не так, що один з того боку. Не, тобто, що вони не нападуть на мене з двох сторін. Тобто, не так. Що вони будуть захищатися з двох сторін, якщо я на них нападу. <laughs> І все, оголошую. Перша мета зразу, перша мета війни — це розбити ворожі армії. Коли ви розбиваєте ворожі армії, то, в принципі, ви тоді просто заходите, якби зачищаєте територію і на тому все. Ви виграли, ви молодці. Тому треба добивати ворожі армії. Бачите, вона просто зникла. Це значить, що ми її повністю знищили. Знищили повністю. Так. Тут москалі чудять знову. Обстрілюють нас. Закликаю всіх обережно бути обережними. Якщо є можливість, спускайтесь в укриття. Якщо через якісь, не знаю, всяке може бути, через якісь особисті мотиви, через ще якусь причину ви не можете спуститися в укриття, то подбайте про себе всередині будівлі.
всіма можливими способами. Там, тобто це ховатися в туалет, ванну. Правило двох стін, воно, звичайно, не врятує від прямого влучання, але принаймні, коли вас вилетить вікно в якійсь кімнаті і вас там не буде, то уламки від скла вам не зашкодять, якщо будете в ванні чи в туалеті. Може, це якраз і врятує життя вам і вашим близьким братам, сестрам, мамам, татам. Ну, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Так, поки ми тут, я тут трошки... Мене трошки понесло не в ті степи. Точніше, це потрібні речі, про них треба говорити, але зараз тема наша тема це Age of History 3. Ну тут знову івент на проявити милосердя, ми проявляємо, не розграбовуємо міста. Знову розбили армію і просто заходите і ходите по території, просто все захоплюєте і набиваєте собі War Score, тобто військові очки. Кажу, так, зразу розшифровую, може комусь це видасться це слово якимось незвичним. Ну, для мене воно було таким самим, але ну, я його почув, я про нього вже знаю і можу поділитися з тим, хто про нього не знає, про це слово. War Score. War – війна, score, якби очки, бали. Тобто War Score, військові очки, військові бали. Тобто ми ще і половцям дали тирки, забрали в них. По суті, вони мали б нас грабувати, але вийшло так, що ми їх пограбували. <laughs> Ну вже, вибачте, така історія сумна. Ми їх навернули на релігію, щоб в подальшому зменшити витрати на перехрещування провінцій. Як на мене, це доволі непогано, доволі правильно. Тобто ми завершуємо цю серію вже майже. Знову я вас всіх закликаю бути обережними, бути свідомими українцями і бажаю всім мирного неба над головою, міцного здоров'я. Будьте здорові!